Команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» із перемог розпочали свої виступи в обласній першості дитячо-юнацької футбольної ліги. Про результати команд юних футболістів із Горішніх Плавнів далі у сюжеті.
У Горішніх Плавнях на штучному мініфутбольному полі стадіону спорткомплексу «Юність» були зіграні матчі першого туру серед команд вікової категорії Ю-10, де зібрані гравці 2015 та 2016 років народження. У гості до двох команд юних гірників, вихованок тренерки Анжели Скаби та хлопців, які займаються у тренера Дмитра Твердохліба, приїхали однолітки з Кременчуцького нафтохіміка та ДЮСШ Козельщина. У стартовому турі обидві команди господарів поля здобули перемоги. Представники та представниці ДЮФК «Гірник-Спорт» продемонстрували високу результативність і в деяких матчах оформили перемоги з великим рахунком.
Виграли всі ігри, забив 4 гола.
Як на цьому полі грається, є якісь особливості?
Дуже класно грається.
Як вважаєш?
Дуже класні команди, дуже класно грають. Ті нападаючі дуже класні. Грають. Голкіпери дуже класно грають.
Із чотирьох забитих м'ячів, який виділиш, який запам'ятався тобі найбільше?
В першій грі проти Козельщинської в одне касання забив в угол.
Ми боролися і отримали во всіх матчах перемогу.
Як готувалися особливо до цього турніру, чи ні?
Ну, якось готувалися, я не знаю.
Знали, що буде такий турнір?
Ні, тільки вчора узнав.
Вчора. Ну, ти професіонал, да, узнав, і треба грати. Як сьогодні грав? Забивав голи?
Да, так, один.
Розкажи, як ти забив гол.
Я забив проти Нафтохімика. Да. Я відкрив рахунок.
Матчі другого туру у чемпіонаті команд Ю-10 пройдуть у п'ятницю 30 травня. Одна половина команд збереться у Козельщині, а інша у Горішніх Плавнях. Цього дня на стадіоні спорткомплексу «Юність» буде зіграно центральний матч туру між хлопцями «Гірника Спорт» та дівчатами, які також представляють ДЮФК «Гірник Спорт». Обидві ці команди йдуть у лідерах.
Ну, не дуже було важко грати. Ми просто дуже наіграні з друг другом.
Який матч найбільш важкий був?
З нафтохіміком перша гра. Ми зіграли 2-1, но виграли.
Скільки голів ти сьогодні забила, рахувала?
Я ні, но десь 8. Хет-трик, три, ні, два хет-трика зробила, як БП.
Ну і цей матч був непростий, да? На початок хлопці багато змагалися. За рахунок чого виграли?
Ну, спочатку нам вдавалося, але в второму таймі вони нам також забили.
Ліда, як ти багато сил потратила? Два матчі сьогодні грали.
Ну, не дуже багато.
Дуже добре зіграла команда, вона мене сьогодні слухала. Я дуже рада, що ми виграли цю команду.
Буває таке, що не слухають.
Іноді буває.
Ну і ударів багато було по воротах тобі.
Ударів було багато, але і багато защити працювало. Я дуже люблю нашу защиту. Я вже відчуваю впевненість. Коли я виходжу, я дуже щаслива, що я виходжу.
І як м'ячі відбивати, що треба робити?
Ну, щоб м'яч відбити, по-перше, треба руки поставити так, щоб він не вгору полетів та ворота, а вниз від землю відбився, і потім ти його поймала. Або руки робити зв'язочкою та ловити м'яч, щоб він зафіксувати його.
В іншій віковій категорії Ю-14 свій стартовий поєдинок провела команда юних гірників 2012 року народження. Вихованці Євгенія Сливи та Сергія Коннова грають зі старшими на рік суперниками. У першому матчі з рахунком 6-1 «Гірник-Спорт» здолав кременчуцьку команду «Шахтар Проскул». «Гірник-Спорт» 2011 року народження, яку тренують Роман Цимбал та Віталій Токовенко, зустрілися із кременчуцьким «Ягуаром». У цьому поєдинку перемога була на рахунку гостей 4-1. Наступні поєдинки в обласній першості дитячо-юнацької футбольної ліги команди «Гірника Спорт» проведуть у неділю 1 червня у Кременчуці. Суперниками команд з Горішніх Плавнів будуть гравці Кременя 2012 та Ягуара 2011.